Починаємо наш міні-відпочинок. Виїхали ми з Orange County, їхати нам дві години. Їдемо ми на автокемпі, який знаходиться біля дуже популярного парку в Каліфорнії Joshua Tree. Єдине, за що я переживаю, що температура повітря там більше як сорок градусів тепла. Ми зараз проїжджаємо казино, називається воно Morongo Casino. У нас в Каліфорнії казино можна будувати тільки на землях, які належать індіанам. Тому казино не дуже часто можна зустріти, так як, наприклад, в Неваді. Там у них на кожному кроці. Від місця, де ми живемо, це найближче казино. Воно знаходиться десь півтора години їзди від дому. А ось тут ми під'їжджаємо до відомого міста Palm Springs і популярних вітряків, які виробляють електроенергію. Ці вітряки виробляють електроенергію для триста п'ятдесят тисяч домів. Заввишки вони бувають сто п'ятдесят три — сто п'ятдесят чотири метри, а самі лопаті вентилятора досягають тридцяти метрів. Звичайно, можна замовити тур, і, який триває півтора години, і вони показують докладно, як вони виглядають всередині, зблизька. Думаю, ця екскурсія би була дуже цікава.
Jakie ładne wiatraki.
Таких вітряків в Palm Springs є близько двох з половиною тисяч. Вони дуже часто псуються, тому не всі вони виробляють електроенергію. Але більшість так. І тут є найкращі погодні умови для того, щоб вони це робили. Всю дорогу роздивляємося дуже красиві краєвиди. Місце, яке знаходиться п'ятнадцять хвилин від нашого головного місця призначення, називається Pioneer Town або Ghost Town. Тут ціле місто було побудоване спеціально для фільмів.
It is desert.
У цих регіонах знімали дуже багато фільмів вестерн, і тому вони вирішили побудувати таке містечко маленьке. Ми вже один раз були ще в дві тисячі чотирнадцятому році, але тепер вирішили ще й дітям показати.
Mhm, a lot of snakes. Look at the, this rock. Wow.
Гори також тут надзвичайно красиві, оці величезні каміння.
Zobacz, jak oni się trzymają jeden na drugim. Kurde, ale to patrz, że się nie odłamią.
I never
Wow, jaka ładna droga.
В'їзд в місто безкоштовний, паркінг так само безкоштовний. На території містечка є мотель, де можна затриматися.
O, to tu?
Ціни там від ста п'ятдесяти доларів до чотирисот доларів.
A to tu jest prawdziwe jedzenie u nich.
І також є ресторан, де можна пообідати.
Anyway, nawet niechcący zobaczyliśmy to. Gdzie jest parking? Gdzie bliżej?
But it's hot. I'm getting out of here.
Музеум. Так, підемо глянемо, що там музеум.
Ж напевно.
Red Dog Saloon and the Golden Stallion were jumping in those days.
Хоч.
Doing the same stuff we do today. Drinking and just
They made some mighty fine westerns here through the nineteen fifties. Hell, Gene Autry filmed many of his movies here.
Mommy, I'm bleeding. There's toys. Anna, look.
Hello. No, no touching stuff. А?
При вході можна побачити табличку, що оця коза – це мер міста.
Kiedyś tego takiego to nie było. No, ale kiedyś takie rzeczy.
Ну, звичайно, це жарт, але дуже гарно продумано.
What is this?
Майже в кожному будиночку продають різні сувеніри, домашнє мило, різні олійки.
Що це за механізм?
Oh, it has four things.
Wiertarka.
М?
Wiertarka.
I got things. Yeah, this is like
Jest to zasięg?
Готель
Nie ma zasięgu.
і банк.
Також тут є домашні тваринки, кури, качки, індики.
А? Ні. Так? А, до середини.
Я бачила свинки маленькі, післюк.
десять доларів за
Щоб туди зайти, треба заплатити десять доларів за одну людину.
Так. Їдемо далі. Наступна зупинка. Автокемп.
Звідси до нашого автокемпу вже їхати десять-п'ятнадцять хвилин, дуже близенько.
Ось там. Один з них є наш. Ось так. Потім покажу, як він виглядає всередині. Дуже гарне місце. Тут басейн невеличкий. Можна брати полотенце. І там маленьке таке кафе всередині. Дуже жарко. Тому працюють ось такі водні вітряки. Сьогодні від шостої години вечора до восьмої жива музика. Ось так це виглядає.
Вибачаюся за таку якість відео, я забула перевернути камеру. А дуже хотіла вам показати територію цього автокампу, як він всередині виглядає, тому ось так дивіться.
Oh, wow. Can we close the door? Can we close the door?
Was any place could do. So let's go traveling Yes. As long as I can go with you. But we start from there.
Buddy.
Oh, any place That's why it's warm.
Так, наш відпочинок тут в басейні. Нарешті сонечко зайшло. Можна спокійно дихати, бо тут була така жара, п'ятдесят градусів тепла.
We're burning. Oh my God, there's fire! Fire! There's real fire, Mom. How do I take the fire off?
Blow it.
Blow it out. Can someone?
Доброго ранку всім. Ось так виглядає наш кемп. Я йду вже до машини, тому що чекати сьогодні в десятій ранку. Треба збиратися.
Ось так тут виглядає. Дуже гарно спалося, але якщо ви не люб-, не любите пустинного клімату, це не для вас. Дуже сухе повітря, дуже шкіра прям суха і губи тріскаються. Так, тут запаркована наша машина. Зараз будемо виїжджати вже додому. А це головний офіс. Там є маленький ресторанчик. Зараз я вам покажу всередині. І дерева, такі як в Джошуа-трі в парку. Тут камін є, можна посидіти це всередині. Можна дещо купити. Напої, пиво, алкоголь. І сніданок для всіх безкоштовний. Кава. Можна ігри пограти. Тут прохолодно дуже гарно.
Але ми вирішили по дорозі заїхати на справжній сніданок, поїсти панкейків американських.
I don't like onions.
І от ми замовили для мого чоловіка омлет, для мене звичайні яєчка пожарені і бекон.
Przypalili hash brown by the way.
І принесли ще нам панкейки.
Stop having it. You have some on your plate.
Дуже рекомендую вам сюди приїхати. Красота неймовірна. Таке старе місто. Дуже гарно.
По дорозі ми ще раз заїхали в те саме місто Pioneer town.
Виглядає так, як в фільмах. Такі будиночки, як в вестерн фільмах.
Всім дякую, що провели гарно з нами час. Не забудьте підписатися на мій канал. І до нових зустрічей і нових подорожей. Підписуйтесь.